Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням я вас вітаю сьогодні у неділю, восьмого жовтня, на моєму авторському YouTube-каналі. Він називається Василь Климчук. Спасибі, що ви тут, приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночок вмикаєте, правда, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Ну, категоричні українські вподобайки чи лайкоси теж, звичайно, по ходу нашої розмови. Вона сьогодні традиційно буде насиченою. Звичайно, всі останні повідомлення і трошки ще спробуємо проаналізувати. Але з самого початку ніч, сьогодні ніч була просто буремна, от реально просто страшна ніч у Херсоні. Всю ніч росіяни обстрілювали місто, знову ж таки повідомлення про влучання по житлових будинках. І, в принципі, оскільки ця вся навала продовжувалася практично і до ранку, то інформація от про руйнування і, не дай Боже, постраждалих, вона зараз уточнюється. Я думаю, можливо, до наступного випуску вже будуть якісь цифри. Просто, щоб ви розуміли, де сьогодні було от реально страшне. От це Херсон. Не знаю, якщо довго будуть вони там мати можливість обстрілювати, бо завдання ж, звичайно, відсунути ці артилерійські спроможності. Ну і, в принципі, коли дивимося на верифіковані Генштабом Збройних сил України втрати росіян, там є велика кількість артилерійського знаряддя, двадцять один танк, більше п'яти сотень народу, але все одно вони, бачите, стріляють. І, на жаль, от Херсон якраз і перетворюють на... Не знаю, чи вони там мріють Бахмут зробити з Херсону, але, ну, настане, напевно, настане час, коли їх там і не буде, ну, на тому березі в, в плані здатності стріляти далекобійною артилерією по нашому місту. Звичайно, що за останню добу вся увага, ну, я не знаю, наскільки це буде перспективно в нашому контексті. Звичайно, що ми розуміємо, хто і що стоїть за цими подіями в Ізраїлі, але весь світ вчора тільки про Ізраїль говорили. Звичайно, що мене особисто, ну, більше болить наші люди, які там є. Я вчора говорив і знаходив матеріали від нашого посольства і дати корисні телефони, адреси. От президент Зеленський ввечері теж, бачите, будь ласка, дорогі українці, якщо ви перебуваєте в Ізраїлі, будьте максимально уважні за будь-якої потреби, будь ласка, звертайтеся в наше посольство будь-яким доступним вам способом. Україна допоможе всім своїм людям, щоб не відбувалося. Я дякую всім, хто з Ізраїлю писав. Є в нас учасники нашої спільноти, і люди, які там давно живуть, і ті, які виїхали от внаслідок війни в Україні. А, ну, деякі поправочки стосовно телефонного зв'язку, да, каже, там глибоко віруючі відмикали, такі відключали телефонний зв'язок. Ну, розказували про хаос, який вчора вирував в аеропортах, ну, принаймні так люди писали, особливо картинок не було. Ви ж бачите, Ізраїль розповсюджував тільки, ну, бойові дії з одного боку, палестинці там зі свого боку. А от такі побутові речі, вони повністю були відсутні в медійному просторі. Треба віддати належне, звичайно, витримці громадян Ізраїлю. А далі, що ще сказав президент, що терористичний напад на Ізраїль був ретельно підготовлений і увесь світ розуміє, які саме спонсори терору могли спонукати і забезпечувати організацію цієї атаки. Я одразу хочу повідомити, заява Байдена була сьогодні вночі. Він сказав, що не мають Сполучені Штати Америки ніякої там інформації чи доказів про причетність Ірану.
Безпосередньо Ірану до цієї навали, до цієї атаки. Хоча, ну, ми бачили теж, як іран, іранський там парламент там дуже радів. Ну, звичайно, а що б вони б не раділи, коли в Ізраїля є якісь, якась проблема, да, і така трагічна проблема, насправді, то вони будуть радіти. Ну, а ми думаємо, що, ну, я так принаймні думаю, що все, все це не випадково, все якось співпало із там вихідним, і шабат, і останній там день свята, в, і ювілей там п'ятдесятирічний тієї Армагеддонської війни, ну і день народження Путіна. Десь, я ж кажу, все одне на одне наклалося і всім зроби, хотіли зробити, ну, в лапках, звичайно, приємне. При тому, що, а, якби, знову ж таки, повертаючись до наших справ, ми ще за Ізраїль сьогодні поговоримо, я просто от свіжак-свіжак вам даю. А, ще вночі було гучно на у тимчасово окупованому Криму, тобто, окрім Джанкоя, звуки вибухів лунали в Євпаторії, Красноперекопську, там якась була автоматна стрілянина, ну, принаймні місцеві пабліки пишуть, і знову ж таки Кримський міст було перекрито, незважаючи на ті інформацію, що ми мали напередодні, що начебто там його якось полагодили, і він же, типу, має всі, всі можливості для того, щоб там пропускна спроможність, ну, ще не стовідсотково, але все одно збільшена. Так що теж будемо чекати на а, якісь офіційні повідомлення, бо росіяни хизуються, от Конашенков і друзі розказують, що вони збили там якусь українську ракету. Чи була та ракета, чи не була, чи що це вибух, чи чим вони збили ту ракету, своєю ракетою, чи якимось а, там, я не знаю, інфраструктурним об'єктом, чи військовим аеропортом. Чекаємо на повідомлення від нашого Генштабу. В принципі, на сьогоднішній ранок Інститут дослідження війни в своїх висновках ключових наводить наступний фактаж. Ну, по-перше, що українські сили продовжили наступальні операції в районі Бахмута і на заході Запорізької області, і, як повідомляється, просунулися в обох напрямах. Це, до речі, збігається з повідомленнями від Генштабу, ну і від офіційними речниками наших угрупувань. Зараз ми до цього підійдемо. Так само, ну, вони нагадують, що був удар, ракетний удар по тилам України, портовій інфраструктурі. Це якраз напередодні ми говорили про це, і про ураження рекреаційної зони, і про Чорноморський, і про зерно, там, ці місцевини, де інфраструктурно зерно зберігається, де підвози були. Далі росіяни затвердили закон, який тимчасово обмежує кількість прикордонних контрольно-пропускних пунктів, які українські громадяни можуть використати для в'їзду до Росії з третіх країн, десь там на півночі країни і Шереметьєво. Це, я не знаю, вони просто ж пообіцяли, що будь-якому українцю, який захоче приїхати в Росію, достатньо показати водійські права чи будь-які інші документи з портретом, ну і все, заїжджайте. Ну а потім, звичайно, що будете мобілізовані однозначно в російську армію. Так, білоруські чиновники використовують міжнародне партнерство в спробі узаконити роль Білорусі в незаконній депортації українських дітей. Ну, чекаємо, не дочекаємося, коли ем ка ес ще дістане ордер на арешт якраз самопроголошеному Президенту Білорусі. Російські війська провели наступні операції, наступальні операції на лінії Куп'янськ-Сватове-Кремінна. Вони пробували рухатися під Бахмутом, ну, назустріч, звичайно, нашим військам, особливо на півночі, там дуже запеклі бої. І на лінії Авдіївка-Донецьк, і на заході Донецької області. В принципі, Інститут дослідження війни говорить, що деякі просування в них є. Генштаб український не підтверджує абсолютно цих просувань. Ну і повідомляється, що внаслідок дій українських партизанів на окупованій частині Херсонської області загинув оцей секретар «Єдиної Росії». Вчора ми про це говорили, портрет я вішав. Правильно люди місцеві пишуть, що це якраз за його там начальництва відбувався підрив Каховської греблі. А саме він от організовував ті всі референдуми. Ну, якось так зранку був в черзі за квитками до Кобзона, але вже після, після обіду виявилося, що співає на повний голос там на цих в більєтажі, чи де він там вже знаходиться, але от точно вже в Кобзона. Тепер Генштаб Збройних сил України на цей ранок говорить те ж саме, що сказав Інститут дослідження війни. Тобто ми продовжуємо ведення оборони на сході і півдні України, а наступальні дії і операції на Мелітопольському напряму і на Бахмутському напряму. Там, де найбільше зараз складність для росіян, це вже не південь Бахмута, а північ Бахмута. Впродовж минулої доби відбулося шістдесят вісім бойових зіткнень, таке радикальне збільшення контактів. Загалом ворог завдав вісім ракетних і тридцять чотири авіаційних удари, здійснив тридцять сім обстрілів з реактивних систем залпового вогню, як по позиціям наших військ, так і по цивільним об'єктам. Звичайно, на жаль, але ми говорили теж напередодні, що є, ну, руйнування і є, на жаль, загиблі, поранені серед цивільного населення. А щодо а от руйнувань, як теж ми зазначали, зерносховища припортової інфраструктури, будівлі пансіонату в рекреаційній зоні, багатоквартирні і приватні житлові будинки, професійно-технічне училище, інша цивільна інфраструктура. В свою чергу авіація Сил оборони завдала вісім ударів по районам зосередження особового складу, озброєння військової техніки, п'ять по зенітно-ракетним комплексам противника. А за добу було збито чотири безпілотники оперативно-тактичного рівня, ну і переважно вони запускали розвідники. Очевидно, теж якийсь там запас оцих дронів масований в них закінчився, зараз відбувається накопичення. А теж от за інформацією, яку маємо від наших розвідників, десь до шістдесяти таких дронів великих типу «Шахед» вони можуть виробляти. І тому, коли вони випускають щодня там по тридцять е, таких апаратів, по тридцять-сорок, ну їх назавжди не вистачає, їм треба накопичувати. Так що зараз ми з вами спостерігаємо цю паузу. І підрозділ ракетних військ уразили артилерійський засіб, район зосередження особового складу і станцію РЕБ противника. От така ситуація на узагальнення. А що стосується безпосередньо оперативної роботи. От Лимано-Куп'янський напрямок, ну, на сьогоднішній день він в плані російських спроб він є найбільш таким потужним, тому що накопичують і накопичили, точніше, особовий склад, теж ми говорили, там заміна, ротація, двадцять п'ята армія, а плюс наші військові говорять, що вони активно завозять якусь ще техніку, але ситуація там продовжує залишатися динамічною, ну так, от військовою мовою, сімсот сімдесят чотири обстріли за минулу добу зафіксовано на цьому напрямі. Це все офіційна інформація, друзі, це я не відкриваю якусь військову таємницю, але в принципі, щоб ми розуміли обсяги. Це один із рекордних таких показників за останній час. І ворог застосовує свою техніку різну. Міномети, танкові підрозділи, до речі, за останню добу мінус двадцять один танк у росіян. Це просто мега. А, ну, застосовує артилерію, реактивну і ствольну, застосовує оці от дрони камікадзе, стрілецьке озброєння, тобто все наявне, що в нього є. А зараз дуже активізувався і продовжує свої наступальні дії. Зокрема, от за даними начальника прес-служби Східного угрупування військ Іллі Євлаша, чотирнадцять бойових зіткнень відбулося за минулу добу там, на тому напрямі, проте всі вони були відбиті. А, причому я вчора згадував цей населений пункт Синьківка, куди намагаються запхатися росіяни. Ну і хочуть вони перерізати постачання, оскільки там знаходиться залізниця, яка може використовуватися і, і ними ж теж, теж так само для забезпечення своїх військ. Ну і лобові атаки, але наражається на шалений спротив наших військ, зазнає втрати і відкочується назад. І оце от а, така от колотнеча відбувається от щодня останнім часом. Ви бачите, навіть артилерію вони туди підвезли для встановлення цих рекордів. Тепер північ Бахмута, туди так само росіяни пробують перекидати свої резерви. Там продовжуються бойові дії дуже інтенсивні, це наші військові говорять. Противник продовжує застосовувати контрнаступальні підрозділи на цьому напрямі, аби не дати нам розвинути наш наступ і не вийти на оперативний простір, і не звільнити цей фланг. І застосовують росіяни всі свої наявні сили, резерви, оскільки розуміють, що втрата цього флангу ще може обернутися для нього досить такими поганими наслідками. Ну, в принципі, як наші військові повідомляють, намагаємося максимально завдати ураження противнику. Хоча на тлі просування українських військ вони теж активізували перекидання технічних засобів в район Бахмута. Ну, з огляду на населений пункт, чи те, що там залишилося, абсолютно вже немає ніякого значення. Але з точки зору, що дійсно концентрація військ не дає нам можливості розвинути наступ, ну і стримує. По суті, це вже стримувальна операція, да, тих, які кричали там «Київ за три дні». Так, і Таврійський напрямок, маємо просування північ, північніше Копані, це населений пункт Новопрокопівки. Ми обережно напередодні говорили, що є таке хода, от його підтверджують теж наші військові. І саме на тому напрямі втрати ворога різко зросли.
Ситуація на південному напрямі е, виглядає так, що в діях противника ознак формування наступальних угрупувань там не виявлено. Ми теж пам'ятаємо, що вони ці резерви, які тримали на півдні, якраз перекинули туди на Куп'янськ і спробують Бахмут тримати. І продовжується переміщення сили засобами між позиціями. Це такий рух горизонтальний, який, ну, якби слугує тому, що вони ці шпарини намагаються залатати в такому ситуативному варіанті. Звичайно, що контрбатарейна боротьба, і звичайно, що так чи інакше потерпають наші населені пункти, бачите, і Запорізька область, і Херсонська, і сам Херсон. При тому, що якщо вже Херсон, то от теж злі язики, інколи ми дивимося на те, що вони пишуть, продовжували висловлювати їхні там мілітарі-блогери стурбовані щодо потенційних українських операцій в Херсонській області, але вони не розпочинаються. Ніхто поки не форсує Дніпро, хоча, якщо подивитися на номенклатуру, яку відкрито повідомляють, ну, наприклад, наші німецькі партнери, там завжди є якісь мостоукладчики, якісь там понтони, якісь там ще там речі, пов'язані з річками, з водою. Ну, якщо це, ну, Дніпро, ну, будемо чекати, звісно. Але кілька російських джерел стверджували, що українські сили перекидають підрозділи морської піхоти на фронт у Херсонській області, щоб підготуватися до створення позиції в рукаві річки Дніпро. Ну, вони там чатують, но з урахуванням, бачите, що забирають певні резерви, звідти не дуже вірять в те, що це може відбутися. Ну, будемо бачити. Ми ж, на відміну від них, точно знаємо, за що ми б'ємося. І якраз на дипломатичному фронті теж от свіжак-свіжак, ще один голос за нашу європейську перспективу. Ми з вами готуємося, ну, принаймні, дуже би хотілося, щоб до кінця цього року почалися перемовини про вступ України до Євросоюзу. Але от президент Естонії Алар Каріс в Португалії, там була зустріч така, сказав, що розширення Європейського Союзу стало історією успіху, яка яку необхідно поширити на Україну. Тобто цей успіх, да, і довів, що може, Україна довела, що може реформувати свою державу навіть під час війни, тому необхідно зробити все, аби допомогти Україні як під час вступу до Є С, так і в перемозі у війні. Ми всі разом повинні продовжувати допомагати Україні до тих пір, поки це необхідно. Сьогодні ще одна вночі була сенсація, ну, стосовно бажання. Тобто, ну, якби бажання – це класно, головне, щоб це зреалізувалося відносно цифр американської допомоги. Так що дочекайтеся, я розкажу, ну, неочікувано, незвичайний поворот, і якби, дай Боже, щоб він відбувся. Але принаймні оця от хода, та й естонці мають право абсолютно говорити, бо теж сьогодні я дам цифри. сі ен ен оприлюднило, скільки відсотків чи в відсотках від внутрішнього валового продукту надала допомоги та чи інша країна нашій державі. Якраз Естонія там займає перші лідируючі позиції, на відміну від тих самих Сполучених Штатів Америки. Я ні в якому разі там не намагаюся рахувати чужі гроші, але просто ці речі дуже показовими. Так само, як і є показовими те, що відбувається в Ізраїлі, і так чи інакше, все ж таки Ізраїль вчора був домінантою на всіх шпальтах, в засобах масової інформації. На жаль, на жаль, коли ми говоримо про цей напад, теж не вмотивований, хоча причина конфлікту там дуже глибока. Хто хоче там позайматися, почитати, і, до, до речі, були там і приводи, і були, ну, як говорять палестинці, і там не так помолилися, і не так туди зайшли. Хоча, я ж кажу, історично, там ще до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року та вся колотнеча там відбувається. Але видно, що Ізраїль з цими залізними мечами вирішив поставити крапку взагалі на тому, що називається сектор Газу. Ну, ми про це, звичайно, поговоримо. Але коли ми бачимо на, ну, людей, нам важко, правда, ці відео і ці заручники, до речі, кажуть ізраїльські засоби масової інформації, що з півдня цих заручників вже звільнили. Ну, теж будемо дивитися. Але, на жаль, от за повідомленнями президента Зеленського, він це озвучив, одна українка могла загинути в Ізраїлі і триває пошук ще двох людей. А сьогодні від ранку на постійному зв'язку з нашими дипломатами, з розвідкою через терористичний напад на Ізраїль і загрозу нашим громадянам, які перебувають в Ізраїлі, створено оперативний штаб при Міністерстві закордонних справ України і перевіряється інформація про можливу загибель однієї громадянки і проводиться розшук двох громадян. Будь ласка, дорогі українці, якщо ви перебуваєте в Ізраїлі, будьте максимально уважні. Я не можу тут нічого додати, лише нагадаю, що є наше посольство, є там ще представництво, є Євген Корнійчук, абсолютно, абсолютно адекватна людина, я його особисто знаю, сміливо, відважна і дуже професійна, і думаю, що там не буде такого, що хтось дзвонить і слухавки не беруть. Ну, мені так здається. При тому, що ем зе ес теж опосередковано підтвердив ці слова президента про можливу загибель, поки що можливу, і перевіряє цю інформацію, і проводить розшук ще от двох наших людей. А, ну, в принципі, дипломатичною мовою, що напад на Ізраїль був ретельно підготовлений, весь світ розуміє, які саме спонсори терору могли спонукати і забезпечити організацію цієї атаки. Те, що вона була забезпечена з військової точки зору, дуже правильно, класно, секретно. Ну, я можу сказати, що там точно стоять люди із військовою підготовкою, причому сучасною підготовкою, оскільки методи і військові, і от атакуючі методи, ну, принаймні на початках, далі вже якби там, можливо, щось зламалося, але починаючи від унітазів розмальованих цих квартир, куди заходили ці терористи з цими заручниками, зрозуміло. Ну, вчора я свою точку зору сказав відносно того, що далі, не знаю, що з Мосадом буде, як вони будуть розбиратися, причому вже один раз історично якраз на такій навалі Мосад, ну, профукав операцію, так само, як і сьогодні. Просто зараз вся Німеччина, наприклад, в інформаціях про людей, там дівчина є, німкеня була на фестивалі. Фестиваль проводився прямо на кордоні. І буквально в перші хвилини от всіх учасників цього музичного фестивалю, включно з іноземними громадянами, значить, в заручники забрали. Як можна проводити напередодні атаки фестиваль на фактично, ну, на лінії розмежування? Ну, от один з, один з маленьких епізодів. Ну, будуть розбиратися, звичайно, при тому, що всі країни, там і регіональні країни якось помалу почали говорити, що ми всі готові там якби розвести сторони, давайте обережно. Туреччина, як завжди, готова порішати зі всіма. І Саудівська Аравія уважно стежить за розвитком безпрецедентної ситуації між палестинським угрупуванням і ізраїльськими, як вони, я процитую, ізраїльськими окупаційними силами. Це їх ем зе ес країни таку реляцію видало. Королівська Саудівська Аравія закликає до негайного припинення ескалації між двома сторонами, захисту цивільним. А закликаємо міжнародну спільноту взяти на себе відповідальність і активувати мирний процес, що призведе до створення двох держав і забезпечить безпеку і мир в регіоні і захист мирних жителів. При тому, що е, була ж розмова, ну не знаю, бачили, чули чи не чули, розмова телефоном е, між президентом, президентом Сполучених Штатів і прем'єр-міністром Ізраїлю, і навіть Пентагон за результатами цієї розмови сказав, що США готові забезпечити Ізраїлю усіма необхідним для, усім необхідним для самозахисту. Потім, знаєте, як оце от інформаційна колотнеча, боротьба, хайп на тлі, звичайно, щоб шпильку засунути в допомогу Україні, бо так чи інакше паралелі вони прослідковуються, як би там хто не хотів. Да, написали спочатку, що вісім мільярдів вже США видають Ізраїлю, прямо от за один день, там, а, а ми б'ємося там шість мільярдів, один мільярд, і Конгрес там проти, а де той Трамп, а тут вісім мільярдів, да, де там Україна, вже всі забули. Ну потім сказали, що це не підтверджено, це якось таке, знаєте, а, але е, колотнеча відбулася. Я думаю, що одразу таке враження справило, ну, на таких людей, які не, не є учасниками нашої спільноти, бо ви підготовлені до таких процесів, але, в принципі, в світі відреагували. Ну, потім, потім забрали цю історію. А, при тому, що от відео, як я кажу, що Пентагон може допомогти, гроші, ви ж бачили, як вони ізраїльський військовий пост грабують, і танки захоплюють, і чотирнадцять штук, чотирнадцять танків вони а, захопили і кажуть, що їх відігнали, я не знаю, чи повернуть їх назад, чи може там цифра зменшилася, але ж такі теми, це коли все переживали, щоб дати танки там, чи якесь інше устаткування для України, бо вона, це устаткування, ця техніка може опинитися в руках Ірану. Так вона вже в Ірані, я думаю. Якщо там дуже комусь потрібно, то вона точно там. При тому, що дійсно, якби узагальнити ці процеси, які там відбуваються, бо ця атака терористів Хамас на Ізраїль занурила, звичайно, країну у стан війни, і під кінець дня, ну, як я і, ну, якби ми говорили, ми ж теж свідомі, що потужність Ізраїля і потужність от цих, хто з сектору Газу нападав, цих терористів, ну, стало зрозуміло, що війська подолали шок перших годин і перехопили ініціативу. Тобто от на цей момент, коли я, давайте спробуємо узагальнити, на цей момент, коли я записую це відео, по-перше, армія оборони Ізраїлю завдає ударів по сектору Газа у відповідь на запуск ракет і зах... і от те, як бойовики зайшли в прикордонні райони. Операція проти терористів підготовлена і може тривати е, тривалий час, це заява Нетаньяху. Загалом, е, от з того, що порахували, було випущено по Ізраїлю три тисячі п'ятсот ракет. Причому ще й ввечері був великий залп на п'ятсот ракет. І в двадцяти двох точках ще продовжуються бойові дії. На даний момент мобілізовані в основному ізраїльські сили спецпризначення. Хамас захопив значну кількість заручників. У нападі брали участь сотні бойовиків. Загинуло близько двохсот ізраїльтян. Ну, правда, вже цифри є інші, вже говорять і про триста ізраїльтян, які загинули. І прем'єр-міністр Нетаньяху обіцяє задіяти всю міць для знищення Хамасу. І, а міністр оборони ще й пригрозив вирішити все питання на п'ятдесят років наперед. І ви бачите, серед тих людей можуть ще опинитися наші люди. Мінохорони здоров'я Ізраїлю сказало, що постраждало внаслідок нападу Хамасу тисяча вісімсот двадцять шість людей. За неофіційними даними, безвісті пропали сімсот п'ятдесят людей. Армія Ізраїлю продовжує розшукувати терористів в південних районах країни, деяким з них, них втек, ну, втекли вже до Палестини із заручниками, через, серед яких жінки, діти і люди похилого віку. Ну і Цахал стверджує, що завдає артилерійських ударів по території Лівану, звідки раніше відбулися мінометні обстріли і е, якраз там мотоциклісти, ну теж відео, і теж інформаційна атака стосовно того, відкрити нам коридори. Зараз я про це ще скажу. Ну, прем'єр-міністр Нетаньяху заявив про закінчення, от на цей ранок, закінчення першої фази операції, знищення більшої частини сил противника на території Ізраїлю. Ну, були ж удари ще, ви ж бачили, там по будинку, де начебто міг би бути, чи була його родина цього очільника цих терористів, потім по Міністерству внутрішніх справ якраз Палестини. Прем'єр також закликав мешканців сектору Газу негайно залишити територію анклаву. Буде зачистка території всіма можливими е, засобами. Сьогодні Організація Об'єднаних Націй говорить про те, що там двадцять тисяч людей а звідти пішло. Ну, при тому, що США забезпечить Ізраїль всім необхідним для самозахисту. А це Ллойд Остін, міністр оборони. І уважно я стежу за розвитком подій в Ізраїлі. Наша прихильність праву Ізраїлю на самозахист залишається непохитною. Я висловлюю своє співчуття сім'ям тих, хто загинув в результаті цього огидного нападу на мирних жителів. Міністерство оборони працюватиме над тим, щоб найближчими днями забезпечити Ізраїлю всім необхідним для захисту цивільного населення від невибіркового насильства і тероризму. При тому, що коли я говорю, що дуже ну, велика кількість паралелів з тим, що відбувається в нас, як починалася війна Росії проти України, з тим, що відбувається в Ізраїлі, ну просто навіть такі моменти, коли якраз Хамас випустив вчора цидулку про те, що, виявляється, Ізраїль готував напад на сектор Газу після свят наступного місяця. Тобто вони теж вдарили на упередження.
Ну, і крім всіх інших моментів. Ну, тобто повністю російська калька. А якби типу ми не напали першими, то вони б напали обов'язково на нас. Ну, дійсно, якісь абсолютно повні паралелі. Ну і щодо Ірану, то дійсно американці кажуть, що не бачать якихось рухів, але все одно Іран і інші от країни там схвалили дії Хамасу в Ізраїлі, і радник верховного лідера Ірану Рахім Сафафі привітав бойовиків Хамас із початком найбільшої атаки на Ізраїль за останні роки. Ми будемо підтримувати палестинських бійців до звільнення Палестини і Єрусалиму. От щоб ви розуміли, єгипетські, звичайно, там посередники, ну це от інформація пішла, поінформували Ізраїль, що якщо буде вторгнення військове в сектор Газу, то ще й Хезболла там приєднається до боротьби. Ну, правда, інформацію теж прибрали, я ж кажу, інформаційна атака відбувається з великою силою. Друзі, це перша частина нашого сьогоднішнього спілкування. Дійсно, ну, є моменти, які краще дійсно знати і не здогадуватися. Паралелі очевидні, допомога їм буде, але при тому найголовніше, аби не страждала історія з допомогою по Україні. Навіть можу сказати так обережно, що ця історія в Ізраїлі може до певної міри все ж таки ну, зробити так, аби Конгрес ну, подивився більш широко відкритими очима на трагедію, яка відбувається в Україні. Але, звісно, що після обрання лідеру Палати представників. І про це ми, до речі, поговоримо вже в наступній частині, про гроші, які там Байден начебто буде робити запити, про реакцію, ну і інші моменти, які пов'язані безпосередньо з ситуацією в Україні в тому числі. Так що залишайтеся, будь ласка, на каналі, підписуйтесь, дзвіночок вмикайте, аби не пропустити сповіщення про час виходу наступного відео. Друзі, дякую дуже моїм патреонам, дякую дуже спонсорам каналу, дякую всім, хто ставить лайкоси, категоричні українські вподобайки, коменти пише. Не забувайте, будь ласка, друзі, це якраз той момент, коли алгоритми YouTube крутяться завдяки от цим, ну, здавалося б, дуже простим моментам. А насамперед, з Божою поміччю пхаємо всі разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими Збройними силами України. Десь вже їдуть наші шкарпетки з, зі Львова, так що незабаром вони опиняться і на передовій, і в тих людей, які замовляли. Так що думаю, що ми цього тижня всю цю історію полагодимо. Так що, будь ласка, ви не перемикайтеся, я ж готуюся і далі обов'язково буде. А вам хочу сказати ще спасибі за ваш час. Сподіваюся, що з користю його провели. Ну і абсолютно, хай щастить, до побачення і до наступного відео. Слава Україні!